У Білій Церкві родичка вдарила зятя ножем у груди. За інформацією поліції, під час розпиття алкоголю між 49-річною жінкою та родичем виник словесний конфлікт. У розпалі кривдниця вдарила ножем у груди 43-річного зятя. Постраждалого госпіталізували до міської лікарні. Затриману помістили до ізолятора. Ще одну 31-річну мешканку Білої Церкви засудили до 9 років в'язниці за вбивство чоловіка. Як повідомляє Київська обласна прокуратура, у жовтні минулого року між нею та співмешканцем виник конфлікт, у ході якого вона завдала чоловікові удар в груди. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Жінка перебуває під вартою. На Київщині посадовці Укрзалізниці зловживали на міжнародних перевезеннях, що призвело до збитків та штучного дефіциту квитків. Як повідомили у державному підприємстві, правоохоронці проводять обшуки, опитують та вилучають докази у столиці та області, зокрема у помешканнях фігурантів і офісах товариства. Також слідчі дії проводять у потягах міжнародного сполучення під час їх відправлення та прибуття. Тож пасажирів просять з розумінням поставитися до ситуації. Прес-служба Нацполіції зазначає, що мета таких перевірок – зупинити діяльність злочинної групи, яка паразитувала на рядових залізничниках. Обіцяють, що про усі подробиці цієї справи повідомлять згодом. У Вищому антикорупційному суді триває розгляд справи щодо махінацій при купівлі приміщення під ЦНАП по вулиці Театральна, 5. Оскільки міський голова Геннадій Дикий служить, то інший фігурант Павло Ходаківський продовжує сидіти на лаві підсудних, хоча онлайн за кордоном. Його захист стверджує, що він продав ЦНАП за ринковою ціною та наводять факти. Висновки експертизи, яку замовив Павло Ходаківський після того, як дізнався, що на нього відкрито кримінальне провадження. Однак прокурор зазначив, що експерт для аналізу ринку використовував ті приміщення, які не є подібними ЦНАПу. Також фахівець проводив аналізи будівлі, коли вона вже належала місту, на що міська рада дозволу не давала. Крім того, за словами обвинувачення, наведені аргументи є не зовсім достовірними через неналежну методику і розрахунки понижуючих коефіцієнтів вартості. Справу слухатимуть далі.
Прокурор зараз звертає увагу на всі ті недоліки нашої експертизи, які ми звертали недоліки на їхні експертизи. Їхній експерт не виходив на місце. Це підтверджено в табличці, які ми надавали, ми не звертали увагу. Чомусь прокурор звертає Увагу на наші об'єкти, нібито аналогів, але наш експерт на четвертій сторінці пише, що аналогів немає, і тому він бере інші об'єкти і три способи. Чомусь в комісійній експертизі, в якій було в додатку 142 аналоги, експерти застосовують там 20 аналогів, які менші площею і які найменші вартістю.
Ви це вже повторюєтесь все.
Так.
Журналісти нашого телеканалу неодноразово стикалися з хамством з боку керівників деяких управлінь та відділів Білоцерківської міської ради. Зокрема, йдеться про начальника управління з питань надзвичайних ситуацій пана Солякова, який замість конструктивного діалогу і відповідей на питання забороняв нам знімати, звертався у грубій формі та ще спілкувався російською мовою. Також багато інших посадовців умисно не беруть слухавку від журналістів, блокують їхні номери та ігнорують. Ми запитали в очільника громади Володимира Вовкотруба, чому місцеві чиновники дозволяють собі хамство на робочому місці та зовсім не публічну поведінку.
Точно вам скажу, що є звернення у мене і від родин військовослужбовців, так, загинувших, так, є нюанси. Ми також збиралися, спілкувалися, є певних ряд питань. Я взагалі зараз планую, що ми проведемо тренінг навчання і взагалі по психології спілкування з психологом, щоб люди могли. Я розумію, що в кожного є певні якісь, ну давайте так, ми всі виховуємося в різних сім'ях. Всі по-різному сприймають інформацію, всі по-різному, але я погоджуюсь з тим, що є така поведінки службовця місцевого самоврядування. Відповідно, дивіться, проведемо нараду, зауважимо ще раз на поведінки непристойні, як на мене, непристойні при посаду. І на це також звернемо увагу. І в разі невжиття заходів будемо приймати тоді відповідні міри.
Питання усиновлення та надання тимчасового піклування дітям набувають особливої актуальності в Україні, оскільки внаслідок активних бойових дій, ракетних та інших атак по всій території країни гинуть батьки. У нашому місті ведуть активну кампанію щодо всиновлення. Проводить її місцева служба у справах дітей. Чи багато родин вже прийняли на виховання дітей, дізнаєтесь у сюжеті. Дати свою любов та піклування багатьом дітям, які втратили своїх батьків, справа не з легких, адже не кожен може знайти у своєму серці стільки доброти. У Білоцерківській громаді функціонує 5 прийомних сімей та 3 дитячих будинки сімейного типу.
Мати-вихователька двох форм виховання, дитячий будинок і прийомна сім'я, отримує заробітну плату близько там 3,5 тисяч гривень, і відповідно держава також нараховує на кожну влаштовану дитину близько 7,5 тисяч гривень. Якщо дитина інвалід, то там більша сума йде.
Тому ми такі сім'ї шукаємо і працюємо постійно і проводимо широку інформаційну кампанію.
Усі, хто наважився на створення прийомної родини, спершу мають пройти курси підготовки. Вони потрібні, аби бути готовим до всіх етапів та складнощів співмешкання з прийомною дитиною, щоб знайти з нею спільну мову та побудувати дружні стосунки. Прикладом такої родини є дитячий будинок сімейного типу у селі Вільна Тарасівка. Світлана та Василь Масло створили його ще у 2008 році, адже це було їхньою мрією – дати любов тим, хто цього найбільше потребує.
Щось завжди хотілося допомогти маленьким діткам, але так по молодості не змогли, а трошки вже в такому зрілому віці дітки наші рідні відійшли від нас, нам. Ми задумались над цим, що треба комусь віддавати свою любов, ласку, тепло. І от вирішили створити дитячий будинок сімейного типу.
У чоловіка та жінки є двоє власних дітей, але зараз вони стали названими батьками для ще 9 хлопчиків та дівчаток різного віку. Родина стверджує, біологічні діти їх підтримали у цьому. Наразі вже 30 вихованців вийшли з їхнього будинку. Про перші знайомства згадують зі щемливими емоціями.
Шокуюче, більше всього, не хвилююче. Бо ми приїхали знайомитися, нам предоставили діток 17, 16.
16. Дорослі злякалися, що з ними будемо робити. А взагалі дуже гарно, знаєте, ми з ними зараз спілкуємося. З трьома то точно, один в Росії, ми з ним не спілкуємося. Але діти взагалі дуже гарні. Приїжджають у гості, вже свої сім'ї мають. Хлопчик із цих старших, один на війні також, в 72-й бригаді воює. З першого дня пішов добровольцем.
Подружжя ділиться, усіх люблять як рідних і для кожного є місце в їхньому серці. Всі допомагають батькам на кухні, наприклад, накрити чи прибрати стіл, або ж приготувати сніданок. Діти дружні, грають в ігри та підтримують один одного завжди.
Проживаємо весело, тут дуже подобається. Комунікуємо нормально, всі дуже добрі. Татові більш хлопці допомагають, а ми мамі на кухні, з прибиранням.
Світлана розповідає, мріє, аби діти, які не мають рідних батьків, мали змогу проживати у будинках сімейного типу, у патронатних чи прийомних родинах, адже така форма виховання допоможе їм краще соціалізуватися, відчути любов та опіку.
Це наскільки різниця, велика різниця у дітках, як дітки приходять після інтернатного закладу. І в нас були випадки, як з патронатних сімей приходили дітки. Це зовсім інші діти.
А чим вони відрізняються? Можливо, наведіть приклад?
Ну, вони більш розкованіші, такі вони, знаєте, вже все. І так як вони прийшли від мама і тата, тільки патронатна сім'я це тимчасово в них був, вони прийшли вже, ну, не знаю, вони мені всім кращі, вони щось научені з сім'ї приходять. А приходять з будинку дитини, ми брали дівчинку, яка в перший день запитала, не знала, що таке сахар, що таке сіль. Дитині було 5,5 років.
Нині існує 4 форми сімейного виховання. Найвідоміша з них – це усиновлення. І наразі на обліку служби у справах дітей міста перебуває 13 кандидатів, які б хотіли усиновити дитину. А ось малят нараховують 37. За поточний рік вже свої родини знайшли троє дітлахів. Також їх можуть брати під опіку за наявності близьких родичів.
У нас також є прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Прийомна сім'я – це можливість влаштування до 5 діток і на виховання та розвиток дітей в цій сім'ї. А до дитячого будинку сімейного типу ми маємо можливість влаштовувати до 10 дітей. Це єдина їхня різниця. І, відповідно, всі вони мають проходити навчання, подати відповідний перелік документів. Ми направляємо їх на курси. Після проходження курсів далі ми вже маємо можливість влаштовувати до них діток.
Кожна дитина заслуговує на батьків, і неважливо, рідні вони чи прийомні. Головне, щоб зростали у любові та комфорті. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. А вас, глядачі, прошу підтримати нашу роботу ще в інтернеті. Не забувайте, що всі випуски новин, які ви могли пропустити через вимкнення світла чи з інших причин, ви завжди можете переглянути на нашому офіційному ютуб-каналі «Еспресо Біла Церква». Там є всі актуальні події, сюжети, інтерв'ю, бліци та багато іншого. Підписуйтесь, тисніть дзвіночок, щоб бути поруч, бо ми ваше місцеве телебачення. За перший тиждень зими майже 120 тисяч українців перехворіли на грип, ГРВІ та коронавірус. Епідпоріг в країні не перевищений. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. А ось у Білоцерківській громаді, за даними місцевої епідеміологині Марини Ляшко, щотижня в середньому фіксують 1200 випадків грипу та ГРВІ. COVID-19 останнім часом не реєструють. Смертей від цих хвороб також немає. Крім того, великих коливань інфекційних хвороб не спостерігається, адже нині немає різких перепадів температури та скупчень людей. Втім, під час різдвяно-новорічних свят та періоду канікул у дітей, як показує практика, показники підуть вгору. Натомість вже спостерігається збільшення випадків кишкових інфекцій на 15%. Чому, пояснює фахівчиня.
Якщо ми в попередній рік в аналогічний період мали 170-190 випадків в попередні роки, то на сьогоднішній день ми маємо вже понад 200 випадків. І також це пов'язано не скільки, хоча потрапляються випадки і неякісного закупівлі неякісних продуктів або з простроченим терміном придатності, або вони просто якийсь неякісний мали вигляд і зберігання. Але також ми зустрічаємо випадки часто, коли люди самі не дотримувалися технології приготування їжі і, відповідно, зберігання тої їжі. А особливо це актуально, коли ми маємо часті відключення світла. Тому окремо хотілося б наголосити на тому, щоб люди звертали увагу на якість продуктів, на термін придатності і особливо в домашніх умовах намагатися робити, якщо і робити святкові страви, то це мають бути якісь мінімально прості вони, не містити якихось швидко псуючих елементів, щоб дійсно людина швидко його могла спожити і не мати ніяких таких тяжких наслідків.
І до новин спорту. Вихованці місцевого спортліцею вибороли нагороди серед кращих на всеукраїнських змаганнях. Зокрема, на турнірі з вільної боротьби на честь олімпійського чемпіона Ельбруса Тедеєва, що відбувся у столиці, нашим спортсменам вдалося завоювати 4 медалі. Чемпіонами стали Аббас Гусейнов та Даніїл Луцик у вагових категоріях 60 та 45 кілограмів відповідно. Срібло дісталось Валерії Бєкітовій у категорії 65 кілограмів, а ось одна із бронз змагань тепер у Лукії Палій. Також у Києві відбувся чемпіонат з легкої атлетики пам'яті заслуженого тренера Сергія Опирайло, який зібрав понад 470 учасників з 18 областей. Відтак Єлизавета Моторна – переможниця з бігу на 400 метрів та срібна призерка з 200-метрівки. Дмитрій Михайленко та Олександр Камінський у складі команди області не залишили суперникам шансів та перемогли в естафеті з бігу 4 по 200. Також друге та третє місця змагань у Єлизавети Синявської та Вікторії Костецької. Стежте за головними подіями дня разом з нами та не пропускайте щоденних випусків новин, адже ми працюємо 24/7, щоб саме ви знали правду, яку не можна приховати. Бережіть себе та своїх рідних, а також підтримуйте наших захисників. Все буде Україна!